Так, друзі, хочу вам показати чергову нашу роботу. Нарешті ми домучили цей вузол чи самогонний апарат. Не знаю, що це, адронний колайдер, як хочете, так і називайте. Це у нас вторинний ринок. Ви знаєте, що більшість, 99%, мабуть, в нас це новобудови, але бувають і такі роботи. Були певні складнощі. По-перше, в нас є металеві труби зі стіни. Не знаю, чи переварювались там стояки, але ці труби задають нам глибину, яка впливає на кріплення обладнання та фільтрів. У нас тут магістральні фільтри, Рейфіл з нержавійки 20 ББ та 10 ББ. Пам'ятаєте байпаси, які ми робили майже разом? Да? Ще в нас є ізюм. Це ось цей дивний вихід тільки холодної води. Не знаю, чим думав майстер, який все це робив, маю на увазі внутрішню розводку води, але він зробив тільки холодну воду, маючи гарячу загальну від будинку, тільки холодна вода. Ну от що робити? Добре, що тут в нас ліворуч, пам'ятаєте, було ось таке підключення бойлера в ніші. Така ніша, бойлер дражиться, чудовий, як ми любимо. І я переробляв тут дренаж. Тут стирчала крапельниця, теж в мене є відео на цю тему. І це добре, що цей бойлер у нас в ніші, і що можна ось так було все це обіграти. Пам'ятаєте питання за трубу? Що це за труба від бойлера піде вгору? А ось це в нас є наша гаряча вода загальна. Тобто тепер людина може спокійно закрити воду на бойлері, відкрити вхідний кран гарячий і користуватись гарячою водичкою через фільтр, і вона в нього піде вже в систему. Вона буде всюди. Рукомийник, кухня, гігієнічний душ, все буде нормально. Тут ще буде дороблятися електрична частина, бо електрик теж, видно, працював в парі із тим сантехніком. Це у нас провід на пральну машину, а провід на бойлер, він вищий і його довжини не вистачає для підключення бойлера. Треба дорощувати. Ну, це не проблема. Ось так вирішено підключення бойлера. Клапан. Тут він піде в дренаж трубкою. <laughs> Все як ви любите. Да. Тут у нас з'єднуюча муфта. Хотілося, звісно ж, цільну трубу пропустити, ну, але, на жаль, в нішу вона не влазила. Ну, так, в принципі, теж вийшло непогано. Як вам наша така робота?